В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Капеланське благословіння на тринадцяте травня двадцять третього року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо або і Святе Євангеліє говорить нам про те, як Ісус сказав іудеям, які знову з ним сперечалися, про те, що е, про рабство, про рабство від гріха і про рабство те, що якщо я грішу, то я є раб гріху. І він це дорікнув. Ви цього бійтеся. І нам сказав, ви цього бійтеся. Ви знаєте, за ці, ну, за ці дні війни, роки вже, да, роки з чимось, іноді воїни питають, а я не хочу бути рабом, я не хочу називатися рабом Божим. Дуже часто ми говоримо раб Божий. Ви знаєте, і тут Господь каже, від того, хто ти і хто Господь в твоїх відносинах, важливо, важливо, знаєте, це важливість, це дуже важливо, це дуже цінно зрозуміти, хто я, а хто він. Але найбільше, чого ми не повинні бути рабом чого? Та рабом гріха. А чому ми повинні бути і повинні бути, знаєте, вільними в своїй праведності, вільними в своїх чеснотах. Тобто я не повинен бути рабом своєї жадібності, рабом свого владолюбства, рабом свого пустомовства, рабом свого, е, рабом, ну, будь-якої пристрасті, рабом свого блуду, рабом свого, я знаю, там, бажання щось вкрасти. Але повинен бути, знаєте, якби не рабом, а вільним у здійснення своєї чесноти цілісності, своєї чесноти е, щирості, своєї чесноти любові, своєї чесноти милосердям. І тут я повинен бути вільним. І коли я щось обрав одне, вільність, да, свій волю, ну, або е, свободу вибору, і я обрав те, що я буду вільним в своїй чесноті, то я нібито вже є рабом чиєїсь чесноти, тому що я відмовився від іншого і те не обираю. Тобто я обрав один шлях, і це шлях Божий, це шлях ангельський, це шлях е, людини, Заради мету якої, заради мети якої сотворив Господь. Тобто нібито є слово раб, а насправді є вільний, вільний від гріха. І це треба зрозуміти, збагнути і прийняти себе. Бути рабом Божим – це добре, тому що він творець, а я людина, і у нас повинні бути якісь співвідносини. Колись блудний син сказав: я, о, Господи, я вже недостойний бути сином Твоїм, але прийми в мене як наймит. Я можу сказати своїй волі: Господи, я стільки нагрішив, що я недостойний бути сином, але прийми мене хоча б як раба, але в Твою оселю, на Твою сторону, я приймаю це. Я знаю, що ти мене не приймеш як раба, Господи, але ти приймеш мене, відновиш як сина. Але я покоряюсь Тобі, смиряюсь Тобі, слухаюсь перед Тобою. І це добре бути рабом Божим, але ніколи і дуже погано бути рабом гріха. Будемо вільним в своїх чеснотах, які нам Господь дарував, щоб ми їх звершили, здійснили і дійшли до своєї досконалості. Амінь.